Відбулася запланована поїздка в Запоріжжя і Запорізьку область. Ми з нашою командою завчасно заготовили необхідні продукти, воду, медикаменти, завантажили бус і причіп речами і відправились у трьохденну подорож. З Божою допомогою прибули в Запоріжжя. Відбулася гарна зустріч з внутрішньо переміщеними особами, багатодітними, одинокими, літніми людьми. Служили для них словом та ділом. На другий день відвідали прифронтовий район, мали гарні зустрічі з військовими, цивільними, побачили, як церква і цивільні люди служать для армії, прийняли також участь. На завершення дня з добрим словом, свідоцтвами, молитвами та добрими ділами змогли послужити військовим у місцевому шпиталі. Військові і медперсонал були дуже задоволені, що змогли почути слово віри. На третій день служили в запорізьких церквах проповідями. На завершення поїздки зібралися з братами за містом, заслухали, як вони працюють і чим можемо ми бути корисні для спільної праці. Дякую Богу за чудову команду і за чудову можливість служити для нього.